Вітаю! Ви дивитесь «Вісті Надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Віряни церкви адвентистів сьомого дня збирають кошти для хворої Віталіни Сич. У Саудівській Аравії за ввезення Біблії тепер страчуватимуть. Закон про заборону куріння приніс свої результати. Віталіні Сич всього 12 років, а медики вже поставили їй діагноз – саркома. Вилікувати дівчинку погодилися лише в Ізраїлі, але щоб місцеві фахівці провели операцію, потрібно 960 тисяч гривень. Значну частину коштів вже зібрали завдяки пожертвам небайдужих людей. Ще 100 тисяч гривень на черзі. Віряни церкви адвентистів сьомого дня та працівники телеканалу «Надія» теж приєдналися до благодійного збору і закликають всіх, у кого є можливість, підтримати Віталіну і подарувати їй шанс на одужання.
Ембріональна рабдоміосаркома – саме так звучить один з трьох діагнозів Віталіни Сич. Все розпочалося 1,5 року тому, коли дівчинка поскаржилась на сильний біль у лівому вусі. Батьки звернулися до лікарні, де і було проведено обстеження. Слова медиків були невтішні.
Мы делали различную диагностику в Украине. Врачи лечили, лечили на протяжении 4 месяцев. Сказали, что злокачественная опухоль. И у нас сейчас три онкологических диагноза. Первый диагноз – это Б-крупноклеточная лимфома, второй – саркома, третий – еще одна лимфома.
Протягом цього часу хвороба прогресувала з різною швидкістю. Були часи, коли ріст пухлини майже припинявся, але ненадовго. Сьогодні розмір злоякісного новоутворення становить 12 на 7 сантиметрів. Хвороба зачепила скроневу та щелепну кістки. Фахівці бояться, що вона дійшла і до мозку дитини. Українські лікарі не в змозі провести потрібну операцію, але допомогти зголосилася ізраїльська клініка.
Когда мы обратились в Израиль, ну, нам предложили помощь, и в первую очередь это провести диагностику. А потом уже в соответствии с проведенными обследованиями, ну, предложили лечение.
Госпіталь в Ізраїлі оголосив вартість лікування у межах 960 тисяч гривень. Для родини пастора церкви це непідйомна сума, але світ не без добрих людей. На сьогодні зібрано вже 90% від потрібної суми. Допомогти Віталіночці вирішила і церква адвентистів сьомого дня на Поділлі. Близько 100 небайдужих людей об'єдналися разом та влаштували благодійний концерт, а також ярмарок виробів хендмейд.
Дізнавшись про Хворобу такої дівчинки, як вони, ровесниці. Діти вирішили провести такий концерт. І вони зібралися в цьому залі для того, щоб своїми талантами прославити Господа і своїми талантами також послужити цій дівчинці. Була справжня велика така ярмарка, де можна було придбати багато чого цікавого і де можна було навіть помилуватися тим, що робили ці діти. Тому люди просто, які узнавали про це, просто приходили, приносили свої вироби, випікали щось своїми руками.
На ярмарку кожен майстер приготував свій стіл, на якому було безліч цікавих виробів у різних техніках. Серед них розпис по тканині, скрапбукінг, живопис, валяння з вовни та інші, не менш цікаві. Учасники запевняють, що не шкодували ні часу, ні фінансів.
По-перше, просто хочеться в житті зробити щось хороше. А тут, коли випала можливість і дійсно є в мене можливість, то я тільки радий для цього. Реально чого-чого, грошей завжди не жалко. От реально для такого діла я тільки радий.
Дети, когда болеют, это очень страшная и очень большая проблема. И поэтому хочется частичку любви своей вложить, чтобы этот ребенок выздоровел и потом славил Господа еще многие-многие годы.
Прийняти участь в акції вирішив і Вінницький медіа-центр телеканалу «Надія».
Спершу ми хотіли просто занести Віталіні гроші, але потім вирішили прийняти участь у ярмарці. І тому ми купили весь необхідний матеріал, зробили декілька поробок, а також замовили тістечка, які ми прозвали надійчиками. І в результаті ми не лише повернули затрачені кошти, а нам вдалося навіть заробити трохи більше.
За 2 години під час концерту та на ярмарку було зібрано понад 28 тисяч гривень. Батьки Віталіни від щирого серця дякують усім небайдужим.
Мы очень благодарны всем, кто жертвует средства. И для меня неважно, это гривна или это тысячи долларов. Потому что для меня важно просто участие людей. И теперь, когда мы смотрим, как люди жертвуют, совсем незнакомые, как они сами хотят помочь, для меня это милость Божия. И для меня эти средства – это святыня.
Сьогодні маленька Віталіночка мріє якнайшвидше подолати хворобу, повернутися до друзів та церкви, а у майбутньому стати професійним лікарем. А поки давайте усі разом подаруємо дівчинці можливість поїхати до ізраїльських лікарів та з Божою допомогою повернутися до повноцінного життя. Якщо ви бажаєте більше дізнатися про діагноз Віталіни або ж пожертвувати кошти, заходьте на сайт, який бачите на екрані. Валерія Полторацька, Андрій Порхун, Олександр Мудрак. Вінниця, Вісті Надії.
У Дніпропетровську пройшов сімейний вечір для переселенців зі Сходу під назвою «Надія, мій компас земний». Тема заходу, який організували віряни церкви адвентистів сьомого дня, була вибрана не випадково. Позаяк люди, запрошені на зустріч, мають потребу саме в надії на краще. Смачне частування, гарячий чай, тепла сімейна атмосфера налаштували гостей вечора на приємне спілкування і хороше проведення часу. На зустріч завітало близько 90 осіб, які не належать до церкви. Як розповідають ведучі заходу, вся програма була побудована на позитиві і складалася з певних рубрик. Для прикладу, у рубриці «Будьте здорові» відбувався майстер-клас проведення антистресового масажу. А у рубриці «Духовні роздуми» вчили плекати надію. На конкретних життєвих ситуаціях пастир церкви Євген Ващінін довів, що без віри надії не буває, а віра дарується лише Богом. Наприкінці вечора гостям подарували книгу «Велика боротьба» та продуктові набори. Люди, які прийшли на захід, обмінювалися номерами телефонів, щоб підтримувати і підбадьорювати одне одного й надалі. Українські реабілітологи, психологи та тренери на волонтерських засадах створюють у Києві реабілітаційний центр допомоги для бійців із зони АТО. Фахівці планують безкоштовно відновлювати військових після тяжких фізичних поранень. Що для цього вже зроблено та що залишається зробити, знає Олена Козленко.
У підполковника Ігора Булгакова за плечима збройні конфлікти в Іраці, Конго, Югославії та Афганістані. Після усіх війн йому і решті військовим потрібна була спеціальна підтримка. Без неї багато хто потрапив у полон оковитої і не зміг побудувати нове життя. Тепер під час воєнних дій на Донбасі, каже пан Ігор, держава просто не має права закрити на це очі.
Святослав, да, который без рук, без ног, ребенка выращивает и все остальное.
Занадто багато тих, хто проходить через пекло.
Пока, это, вы знаете, это При перетині кордону дуже багато, як ви знаєте, надходить ліків, тих самих візків і так далі. Головне, щоб держава не перешкоджала цим, тому що є на місці все ж таки випадки на кордонах, на митницях і таке інше, що за перетин якоїсь машини з майном для тих людей, які потребують, вимагають гроші.
Волонтери кажуть, чекати на відновлення мережі державних центрів реабілітації немає часу. Тому команда фахівців вирішила створити центр допомоги на волонтерських засадах, передусім для бійців з тяжкими травмами і ампутаціями.
У держави немає коштів і немає ресурсу тримати довго воїнів на стаціонарному лікуванні, а вони потребують довгострокового лікування. Тому і є потреба в створенні таких центрів, щоб вони могли десь звернутися і отримати фахову допомогу.
У центрі будуть працювати такі люди, як Юрій. До війни він приватно ставив на ноги хворих після інсультів та черепно-мозкових травм.
Ну, єдине, що це ортези, якісь фіксатори.
Тепер, коли в країні війна, його руки потрібні у військовому шпиталі. Він як волонтер ходить туди кілька разів на тиждень. На пару з іншим реабілітологом займається Сергієм Загасайло. Молодий хлопець закрив собою двох військових. Його тіло пройшли десятки мінометних осколків, проламали череп.
Зараз він має черепно-мозкову травму, перелом плечової кістки, Пошкоджені м'язи на нижніх кінцівок, ампутований перший палець на стопі. І на даний момент в нього зараз вже почали працювати верхні кінцівки, повністю відновилась ліва рука, він може самостійно приймати їжу, це досить гарний результат.
У волонтерів є приміщення для центру і армія спеціалістів, які працюють у приватних установах, а в центрі допомагатимуть бійцям безкоштовно. Однак у них немає юридичного статусу і невідомо, як до цього поставляться чиновники. Якщо ви хочете зробити і свій вклад у розвиток центру, то можете зробити це як матеріально, так і фізично. Адже волонтери шукають перевізників, які б могли доставляти на заняття бійців на візках. А відновлення поранених військових в закордонних клініках, куди їх відправляють для реабілітації, коштує десятки тисяч євро. Олена Козленко, Микита Ісаков, Вісті Надії.
У Національному музеї «Меморіал пам'яті жертв Голодоморів в Україні» відбулася щорічна благодійна акція для слабочуючих дітей. Організатори заходу розповіли молодому поколінню правду про події, що мали місце в роки Голодомору, про долю дітей, які 80 років тому напередодні новорічних свят молили Бога не про іграшки, а про шматок хліба. Також в рамках акції дітки мали нагоду виготовити власноруч ялинкову прикрасу «Віфлеємську зірку». Міжнародний батьківський клуб спільно з Православною церквою влаштували дітям справжнє свято, вручивши їм новорічні подарунки та пізнавальні книги.
Я сам учился, выховывался в интернате. И когда я учился, я думал, я вырасту и буду помогать также детям, чтобы и жизнь их была более интересная и насыщенная.
У Саудівській Аравії тим, хто спробує провести на територію цієї країни Біблію або іншу релігійну літературу, тепер загрожує смертна кара. Нещодавно прийнятий новий закон стосується ввезення будь-яких нелегальних наркотиків і будь-яких публікацій іншої релігії, крім ісламу. Іншими словами, всі Біблії або християнська література, яку спробують провести в цю країну, буде конфіскована, а перевізників чекає в'язниця і страта. Як повідомляє американське новинне агентство WorldNet Daily, минулого місяця з непідтверджених джерел вперше з'явилася інформація про прийняття такого закону. Представники агентства намагалися зв'язатися з посольством Саудівської Аравії у Вашингтоні, щоб з'ясувати достовірність інформації. У посольстві це повідомлення не підтвердили, але і не спростували. WorldNet Daily повідомляє, що в цій арабській країні сповідування будь-якої іншої релігії, крім ісламу, вже давно заборонене. У Саудівській Аравії конституцією є Коран, а кримінальний кодекс продиктований нормами шаріату. Смертна кара часто застосовується щодо християн як процес очищення країни від інших релігій. Стисло та зрозуміло. Такими будуть наступні новини з України та світу.
Влада столиці закликає киян відмовитися від феєрверків на новорічні свята. У КМДА вважають, що нині ситуація в країні не сприяє гучним святкуванням, повідомляє ТСН. Офіційні святкові заходи також минатимуть без феєрверків. Урядники пояснюють, що не хочуть лякати містян звуками, схожими на постріли чи вибухи. Піротехніку в столиці вже намагаються не використовувати кілька місяців. Найближчі дні чиновники радитимуться, як оформити таке передноворічне прохання до киян. Турбота про немовлят забирає в жінок багато часу, але це не привід забувати про себе. Американка Крістила Андерсон виклала в мережу ролик, у якому демонструє, як поєднати дві абсолютно різні речі – розвагу з дитиною та особисте тренування. Крістила розробила комплекс вправ, які можна робити у парі з дитиною. Більше того, малечу можна використовувати у якості гантелі. Тож після такого тренування і дитина задоволена, і матуся у формі. Вірус імунодефіциту людини з часом втрачає силу і стає менш небезпечним і заразним, встановили вчені Оксфордського університету за результатами багаторічного спостереження за пацієнтами. Дослідники виявили, що в результаті боротьби за виживання вірус зазнав руйнівної мутації. Як з'ясувалося, цьому вірусу, що потрапив в організм людини, тепер потрібно більше часу, щоб викликати СНІД. Учені вважають, що зміни, які відбуваються у вірусі, дозволять більш ефективно боротися з поширенням хвороби. Деякі вірусологи навіть припустили, що з часом ВІЛ стане майже нешкідливим, якщо він буде продовжувати мутувати і далі. Собаки можуть розуміти, що ми говоримо. Науковці вперше зробили висновки про те, що ці тварини диференціюють та обробляють різні компоненти людської мови. Дослідження показали, що коли мозок собаки обробляє вокалізації інших псів, задіюється в основному ліва півкуля мозку, а коли чує голос людини, то активізується права. Причому експеримент показав, що коли людина давала своєму псу команду емоційно, але неправильно, то собака дослухалася до емоції, а не до змісту слів.
Thing we forget is we tend, amazing because music is such a communal activity, but we tend to leave music in the hands of the experts, and I hope all of us can see music stage and into the center.
У його руках навіть морква заграла. Австралієць Ліндсей Поллок виклав в інтернет відео, в якому з помаранчевого овоча створює справжній музичний інструмент. Спочатку дреллю він робить кілька отворів у моркві, потім знімає зайву шкірку і кріпить до неї деталі з кларнету. Інструмент готовий, можна грати. Ліндсей не вперше робить музичні інструменти з овочів та різних предметів. Раніше у його руках заграли лійка, лампочки та бейсбольна битка.
2 роки Україна без тютюнового диму. За законом в кафе, ресторанах, на зупинках громадського транспорту та в місцях великого скупчення людей палити не можна. За даними дослідження, 88% закладів харчування закону дотримуються, але порівняно з минулим роком порушників побільшало. Чому власники кав'ярень та барів припиняють боятися закону та що сьогодні відбувається на зупинках громадського транспорту, з'ясовувала Марина Скрипій.
Повечеряти у ресторані сім'я із дітьми може спокійно, адже повітря у таких закладах повинно бути вільним від тютюнового диму. Закон, який гарантує, що перебування у закладах громадського харчування не шкодитиме здоров'ю, діє уже 2 роки.
То, что мы знаем изнутри, то ситуация меняется. Меняется в лучшую сторону, потому что гости становятся более лояльны, а даже самые там заядлые курильщики, они все равно знают, что есть такой закон, и они выходят на улицу, несмотря там на какие-то суровые морозы там или дожди.
88% кафе, барів та ресторанів закону дотримуються. Про це говорять результати дослідження. Але порівняно з попереднім роком кількість порушників збільшилась. Дослідники пояснюють це введенням мораторію на будь-які перевірки, який діє до 31 грудня цього року. А дотримуватись закону, коли ніхто не перевірятиме його виконання, українці не навчені, кажуть громадські активісти.
Такий мораторій, він є неприпустимим, він спонукає власників закладів порушувати закон. Це очевидно і це добре видно на результатах моніторингу, який ми проводили.
Сумніша історія на зупинках. Там кожен, хто має шкідливу звичку, не втрачає нагоди завдати чергового удару своїм легеням та легеням перехожих. Більшість людей про закон знає, але за відсутності штрафів свідомо його порушує.
Не можна курити на зупинках громадського транспорту. А чого ж ви тоді порушуєте закон?
Громадські активісти закликають усіх некурців бути свідомими та говорити про свої права тим, хто палять просто у вас під носом.
Ми маємо навчитися сьогодні захищати своє право, яке гарантоване нам законом вже другий рік поспіль, відстоювати його, захищати, щоб наше право дихати вільним, чистим повітрям не порушувалося.
Незважаючи на те, що наше суспільство незаконнослухняне у своїй більшості, все ж таки закон про заборону куріння приніс свої результати. За 2 роки кількість курців в Україні зменшилась, також падає кількість серцево-судинних захворювань. Тому громадські організації впевнені, що закон дієвий і вже з нового року вимагатимуть не продовжувати мораторій та знову почати ретельну перевірку потенційних порушників. Марина Скрипій, Костянтин Маніліч, Київ, Вісті Надії.
Американські вчені з університету штату Флорида стверджують, що геніями не стають, ними народжуються. Науковці провели дослідження, щоб встановити, що рівень IQ закладається ще на генетичному рівні. У цьому експерименті взяли участь сім'ї, які виховують двох однакових за віком дітей. Одна дитина прийомна, друга рідна. Протягом певного життєвого етапу ці діти пройшли 3 словникових тести з картинками. Спочатку в початковій школі, потім в 18 років і у 26. По закінченню досліджень вчені встановили, що ступінь IQ некровних братів і сестер, які живуть в одній родині, абсолютно відрізняється. Таким чином, фахівці дійшли висновку, що інтелект розвивається не під час виховання, а передається при народженні. Тому у батьків з високим рівнем IQ народити на світ дитину генія набагато більше шансів, заявляють американські науковці.
Приємних вам новорічних свят, рясних благословінь Божих та лише позитивних новин. На цьому все. До зустрічі в наступному році.